Добрий день. двадцять першого жовтня сьогодні викопали саджанці. Хотів зняти відео, як воно копалося, але помічників не було. Помічники були вчора і позавчора. Ну, був дощ. І прийшлося сьогодні із зятиною, він на тракторі, і викопали. Ну, що вийшло? Вийшло по-всякому. Є гарно, корінь вийшов цілий, так би і лопатою не викопав би. А є доволі й погано. Тут далі земля у нас, хоч дощі й два дні йшли, ну на п'ятнадцять сантиметрів промочило. А далі суха земля, корінь тримається, десь трошки навскоси пішло, все, рве. Ну, в основному нормально. Ну, процентів сказати, ну стільки, ну, процентів п'ять прийдеться викинути. Так як ось яблуньки, ну такі, яблуньки непогано, в принципі. Відхід невеликий буде, гарна коренева, яблуні гарно викопалися. Ну, от грушки на айві нормально, на дисці, на дисці хужей. Є теж і рвані, і розірвані корінці. Ну, не так, щоб багато, процентів п'ять, я кажу, десь так. Грушки. Ось на айві, да. На айві суперова. Гарна коренева. Гарні саджанці. Та, в принципі, абрикос непоганий. Не переріс в цьому році. Тут вже була боротьба за те, щоб вони не переросли, а то завжди такі дуби виростають. Ну, а це в самий раз такі от. Я стою метр вісімдесят, ну два метри. Є два метри, є менше. Нормально. Ага, ось дичка груша. Є повивертали, є ще нічого. Ну хай да, оце корінці, воно ж глибоко сидить, відрізані. Ну нічого, цього достатньо, це нормально. Все рівно я б його, чи ви б, якби я відправив з більшим корінням, все рівно його підрізати, підправляти треба було б. Ну, це такі саджанці. Ну, тут непогано ось.
Абрикоски, грушка. А ось. А є і отак. На дві частини. Ну, що сказати, як навіть отакі штуки, просто що да, відправляти з розірваним коренем, якось не воно. Для себе я б садив би таке, нічого б не сталося. Воно б зажило там усе, нічого, б, нічого з ним не буде. Ну, це таке. І, і дивіться, що це. Орін. Ах. От таке. Да, на тичках ось, бачите, що робить. Корінь він і туди, і туди йде. Десь зачепилося, мотонуло, розірвало. Так, це черешня. Ну, черешень в мене мало. Ну, да, великі, ну їх обмаль. Обмаль. Це ж знову яблунька. Ну, таке десь, десь таке, десь таке. Тепер стільки днів, декілька треба, щоб я його поприкопував, розібрався де що. Е, так то сьогодні, завтра, сьогодні день закінчується, але все рівно завтра буду його перевозити на кучу, щоб можна було змочувати його водою, щоб коріння аж не висохло. Ну, а далі, а далі вже конкретно займуся посилками. Так що перші посилки, хто давно замовляв, будуть під кінець жовтня і далі листопад. Ну, я думаю, що десь до середини, до двадцятого листопада, якщо дасть погода, то всім розішлю.